Спробував в моменті замінити поняття важливо до будь-чого. От будь-що, що я сприймаю важливо, що я називаю важливим, замінити на слово цікаво. І не тільки на слово, на саме відношення, на саму вібрацію. Замість важливості помістити цікавість. І якщо воно заміщається, тобто замість важливості, воно мені пробуджує цікавість. Це мені цікаво. О, окей, тоді це, можливо, варто розглянути, бо мені це цікаво. Якщо слово цікаво туди не поміщається, тому що там воно взагалі не цікаво, взагалі не хочеться цього, але воно супер важливо, то оця важливість це, ну, це прям залежність. Це залежність, це крючок, ця важливість, це урок, по суті. <laughs> Це той урок, який веде. Потрібно його пройти, щоб побачити, що в чому ця важливість. А можливо, урок в тому, я чогось хочеться це само собі озвучити, що урок в тому, щоб побачити, що це взагалі не важливо. Я вже якось казав. Ну, як я казав, мені в моменті прям захотілося сказати, що все важливе, воно не важливе. І оце відчуття того, що ти звільняєшся від цієї непотрібної важливості, важкості, воно, ну, це звільнення. Хіба що ще залишається цікаво. <laughs> От воно мені важливо, тому що не важливо, а цікаво. Цікаво, як це так прожити ось те-то, те-то і те-то. Або що це таке розібратися з цим-то, з цим-то, з цим-то. Не тому, що треба, не тому, що це суперсерйозно, а тому, що мені це цікаво. Якщо мені це не цікаво, не хочу давати порад, але тут я би собі порадив би, залиш це важливе. <laughs> Якщо воно тобі не цікаво, просто залиш це. Не потрібно там ні з чим розбиратися, не потрібно нічого доказувати, не потрібно це тягнути. Просто залиш це. Звільни цю енергію для того, що тобі цікаво. І оце буде по-справжньому важливо для тебе.
Для того, що тобі хочеться. Але із хочеться є багато нюансів. <laughs> Можна було б важливо замінити «я хочу», але тут також, що стоїть за цим «хочу». Що, хто в мені, який аспект в мені цього хоче. Тут розбиратися і розбиратися. Просто взяв слово «цікаво», цікавість, воно більш легке. Ну, на початку. <laughs> Поки, <laughs> можливо, потім воно стає, розкриваються якісь обставини, які не зовсім легкі. Тому що цікавість, по суті, веде теж в наступні, в інші уроки. Але це твої уроки. Хоча вони всі твої, тим не менше. Урок, який хочеться пройти, тому що він тобі цікавий, це твій урок, по суті, ти його проходиш, ну, із задоволенням, в цікавості. Це як вирішуєш там цікаву задачу, чи граєш в цікаву гру. Там в цій грі може бути, гра може бути дуже складна, дуже тяжка, хтось би сказав. Але якщо вона тобі цікава, тобі на це все по барабану. Ти в неї будеш занурюватися з задоволенням, з цікавістю, з таким предвкушенням, проживати, по суті, цей процес в задоволенні. Тому що є ще оце, якщо хочу, природа бажань, хочу, хочу, хочу. Тут дуже багато аспектів може повилазити, які виявляються не так мені цікаві наразі. <laughs> Цікаво їх висвітлити, можливо. І для цього ця важливість і проявляється, але чи хочеться далі взрощувати ці аспекти, давати туди енергію? Ну, кожен, в принципі, приймає це рішення, якщо взагалі задається такими питаннями. Але ще хотілося зануритись в цікавість. Цікаво, цікаво, цікаво. Що таке цікавість? Цікавість, любопитство. Ну, це, по суті, набуття досвіду. Цікавість – це процес набуття досвіду. Коли він підміняється там важливістю, бажаннями, трансформується, по суті, у важливість і бажання. Це інші вже конотації, інші вібрації, там вже інші аспекти підключаються.
Але навіть цікавість, вона можлива тільки в забутті, по суті. Цікавість можлива в забутті, тому що в своєму істинному стані ми, в принципі, знаємо всі відповіді. Нам, можливо, цікаво лише те, як це буде, коли ми цього не знаємо. <laughs> Це єдина, можливо, цікавість, яка в нас там залишається. А як це прожити, як це пізнати, як це бути в стані, коли ти чогось не знаєш, не розумієш, в стані якогось обмеження. І ми заходимо в ці обмеження, в забуття, щоб пізнати. Нас ця цікавість веде. Цікавість пізнати те, пізнати се, пізнати ту взаємодію, цю взаємодію саме в забутті. Тому що в усвідомленні себе, в стані, коли ти єдиний, тобі, по суті, нема з ким і навіть і взаємодіяти. Тому що всі ці аспекти, з якими ми тут взаємодіємо, <laughs> це вони всі з одного ж джерела. Вони всі тут розділені, якби первинна свідомість розділяється на аспекти, входить в розділення, в забуття і взаємодіє між собою. І виходить вся ця гра, яку ми називаємо реальність, життям, проживанням, вірніше, тому що життя – це трохи інший аспект. Це якраз є та свідомість. А от проживання реальності як особистостей, як тих, хто вважає себе кимось, <laughs> що я ось той-то, той-то, а ті от ті-то, ті-то. Мені тут треба з ними щось там туди-сюди, шури-мури. Якісь задачі, якісь важливості, якісь цікавості, якісь зобов'язання, якісь що завгодно. І саме за це, саме от, не те, що що завгодно, а саме всі варіанти. Всі можливі варіанти досліджуються цієї взаємодії. Отак ми і проживаємо. Якщо взяти людей сукупно, подивитися, які вони досвіди проживають, то вони, по суті, сукупно проживають всі, ну якби, мабуть, всі, не всі, але можна сказати для мене нинішнього, що вони проживають сукупно всі аспекти взаємодій, можливі варіанти взаємодій в розділенні, в особистостях.
В різних соціальних умовах, в різних часових, в різних географічних, геологічних чи ще якихось. Тобто це все проживання цих взаємодій у розділенні. Тому що ця вся розділеність, включно з природою, з планетами, з космосом, це все і є ось ця ліла, як є така концепція, що Бог, ну, щоб простіше сказати, <laughs> що цей Творець, Бог, він, по суті, і є цим життям, цією лілою, цим проживанням, цією всіма можливими взаємодіями. І вони і є частинка, ну, це вже повторення повтореного <laughs> і переповтореного. Однак, все ж воно виводить мене до одного і того самого, що ми тут можемо, в принципі, проживати будь-які взаємодії. І вважати, що це щось важливе, якась взаємодія, то задумайся, а чи насправді вона така важлива? Що там такого важливого, вірніше, що там такого цікавого може бути для мене? Невже я не знаю, що за цією важливістю стоїть? Невже я не проживав цю важливість? Я хочу її знов проживати, цю важливість. Якщо хочу, якщо або я повинен, або я змушений, значить ця програма ще так тримає мене, що не трепихайся. Ти должен. Надо, треба. Ну, треба то треба, як кажуть. Але коли ти вже наївся трохи цього всього, і ці всі треба тебе вже просто самим фактом починають так тригерити, типа, та скільки ж можна цього треба, то замінити це треба на мені цікаво. Якщо мені ще цікаво, або мені радісно, або мені це задоволення. Ну, задоволення теж різні є аспекти. Однак, в такому, я беру умовно позитивну сторону. Що мені це цікаво в позитивному сенсі, ну прекрасно. Якщо ні, <laughs> то я ще раз себе запитую, навіщо мені це? Навіщо я йду в цю взаємодію? Навіщо я взагалі реагую? Тому що саме реакція, вірніше, тип реакції, яка реакція на це важливо, вона і породжує наступний, якби, розворот, наступний крок сценарію.
Якщо мені це стає просто не... Я розумію, що це мені насправді не важливо, я це усвідомлюю глибоко, ну то все. Просто відслідкувати свою реакцію, що там ще вібрує, тригерить. Якщо вже хочеться з цього прям взагалі вийти, то просто спрямовувати свою реакцію, свої вібрації туди, куди мені цікаво. Якщо в ігнор, ну значить в ігнор. Тільки по-чесному. Треба бути чесним з собою. Бо будь-яка нечесність це значить, ти щось ще не докопався до себе, в глибину себе. І воно ж тобі не дасть якби вийти з цього. Чесність перед самим собою. Ну, якщо хочеться, якщо вірніше цікаво ще грати в нечесність, в якісь оці важливості, обов'язки, що там ще. Я вже, ну, я навіть в соціальність ще не йду, а більше про внутрішнє, бо в соціальному то все взагалі там, <laughs> хотів сказати, зрозуміло, <laughs> навіть не буду навіть це ниряти. А от сам собою, якщо ти хочеш ще якусь маску поносити, типу, ну я хочу бути таким, ну значить тобі цікаво бути таким, тобі цікаво бути там, відповідальним, там, цікаво там ще щось, ще щось. У мене відповідальність це прям така, один з викликів таких, які, ну, я не кажу, що це погана риса взагалі, <laughs> але наскільки вона буває, стає тираном, коли відповідальність стає тираном, це вже не про відповідальність, це вже про владу, про тиранію над самим собою. І це, по суті, до будь-якого аспекту, не тільки до відповідальності можна, кожен може в собі вловити цю вібрацію, коли він щось собі зростив настільки, що воно стало, це якийсь аспект, що він став, ну, по суті, тираном. І тиран же ж сам собою, він як то упивається своєю правотою, владою над самим собою. Так, типу, самодисципліна, там така, там ще щось, ще щось, сила волі, там, ну що там ще? Ну, будь-що. Типу, вона ж, да, воно дозволяє чогось досягати. Якою ціною?
Досвід, звісно, досвід. Але ж кожен досвід, він розкладається, є етапи, є цікавість, ти заходиш, це один перший етап, тобі цікаво, окей, іду до рішення, іду в цей досвід, проходжу досвід, і глибина цього досвіду, занурення залежить від того, коли ти вже кажеш, все, я виходжу. І це і ще етап вийти. <laughs> Це теж зусилля. Вийти з досвіду – це теж частина досвіду. І вона може бути як отак, а може розтягуватись, тому що дуже, воно не, все не одне, воно дуже багато переплетінь. І ми всі тут, всі люди, які тут проживають, з такими вже досвідами, з такими вже коріннями переплетеними, що там за одне потягнеш, а воно, ну, потрібно корчувати все. <laughs> Ну, це якщо так, в таких картинах чи в таких поняттях. Все переплетене. Його прямо розпутувати одне, ну, якби вузлик за вузликом, це прожити ще стільки само, тільки в зворотньому напрямку, але, мабуть, на порядки більше, тому що, ну, це в ідеалі ти проживеш стільки само, щоб розплутати. Насправді ти ще більше наплутаєш. <laughs> Тому це не варіант. Вихід це по-інакшому якось має бути. Вихід ти піднімаєшся над цим лабіринтом, просто якби з іншого рівня сприйняття бачиш. І тоді це ось так. Ти просто виходиш, просто залишаєш все, як є. Не покидаєш, не зраджуєш себе чи собі в минулому, а приймаєш себе таким, як він є. От саме прийняття дозволяє це вийти з цього. От саме прийняти, що ось таке воно наплуталось уже. Оце б досвід. Такий фух, ну все, виходжу. Але ж воно тягне, каже, як же ж ти вийдеш, як же ж ти залишиш це, стільки ж, дивись, це треба вирішити, це вирішити, те. Тут проблема, тут проблема, тут проблема. Це ж все всередині. Як же ж ти залишиш цю, там, стільки ран, стільки болючих цих, там, то все ж треба зцілити. Звісно, тільки як зцілити? Можна по-різному йти в зцілення. А саме простіше це через прийняття. Ну, звісно, і всі інші супутні аспекти, супутні вібрації, це там прощення, каяття, вдячність, любов, повага.
Гармонія, баланс. Ну і довіра. Тому що це для людського ума неосяжне, він тільки торкається, тільки тіні ловить. І тут без довіри ніяк. Доведеться довіритись. Кому, чому довіритись? Це вже зовсім, це вже якби, це вже тема всіх моїх попередніх відео <laughs> і наступних. Собі, звісно. Кому собі і так далі. Тут питання за питанням. Ум генерує питання за питанням. Так, а що це я почав? Щось мене сьогодні торкнуло записатись. Важливість і цікавість. Ну, це просто точки входу для розмови були. Але тим не менше, повернусь, просто чи може ще щось спливе. Важливість, якщо замінити на цікавість, якщо воно замінюється, і тобі хочеться, тобі цікаво, тобі це важливо, тому що тобі це цікаво, це один аспект, одна вібрація досвіду. Якщо цікавість тут ні до чого, а більше важливість як обов'язок, як ще щось, як що, як травма, як рана, або як помста, або справедливість. О, справедливість, як то кажуть. Ну, значить, ось ці програми, ці аспекти правлять бал. Тут з ними потрібно розібратися, побачити, що це таке насправді. І наскільки глибоко ти хочеш їх пізнавати ще. Чи ще є ще, от собі дати відповідь, чи є ще щось, що я в цьому не пізнав? Крім <laughs> цієї тотальної безвиході. Тому що йти далі в цю дослідження там справедливості, ну це що? Ну, в ідеалі знищити всіх ворогів. А де та межа? Око за око, ну всі будуть одноокі. А потім сліпі. І так далі. Тобто це шлях в цю сторону. І це ж не просто так, це ж не просто слова, це все доведеться прожити на шляху цього досвіду. Комусь хочеться це проживати, ну він іде цим шляхом. Питання, чи задається людина в цьому <laughs> моменті цими питаннями, мені здається, що ні. Якраз то людина знаходиться в цьому досвіді, по суті, як Ну, вона обрала собі такий досвід, і щоб зануритись в нього глибше, вона себе забула дуже сильно. Тобто цей аспект вона, по суті, взростила настільки потужно, що він її тримає і веде саме цим досвідом вглиб, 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 вглиб цю темряву, сходинка за сходинкою глибше. Ну, потужні люди, потужні досвіди, що я можу сказати. Тільки виходити з них, якби доведеться, ну, якщо за життя, то доведеться зворотнім вже шляхом підніматися. Ну, але в кожного своя історія. Можливо, комусь вдасться просто от так от переродитися в моменті, усвідомивши, що це було насправді. Це вже залежить від індивідуального рівня запиту і так далі. Прекрасно ж нас світ влаштований, чи не так? Його ж цікаво досліджувати навіть. От тут, бачите, цікавість. Цікаво його досліджувати. Наскільки глибоко ми готові зануритись в якийсь досвід. Ну, що мені наразі цікаво персонально, це те, як вийти з цих досвідів. Як мені персонально, ну, от я сам собі задаю питання, як же ж мені вийти з попередніх досвідів, усіх цих вібрацій, з цих всіх, якби, очистити власну токсичність. Тобто, по суті, це про прийняття себе, про повернення до себе. Ну, це я зараз просто вже про своє нащупую. Так і будь, вже хай буде на камеру. Тому що, ну, можна ж було, я сам собі кажу, можна ж було піти далі, досліджувати, йти якимись сценаріями, досліджувати ту взаємодію, всю взаємодію. Але я ж, ну що, я ж пам'ятаю, що мені просто це все стало нецікаво. Мені це зрозуміло, що це, ну, нікуди не веде. Це просто взаємодія заради взаємодії, пізнання досвіду, але нічого нового воно вже мені не несе.
Навпаки, я навіть був здивований, наскільки мені це не цікаво. Хоча мало б бути дуже прям така, мала б бути сильна взаємодія, сильна вібрація, але мені просто стало нецікаво багато чого. Ну, як то кажуть, є час збирати каміння, є час їх розкидати. Є шлях занурення в темряву і є період виходу з темряви, виходу з цих програм, виходу з розділення. Тому що це все, всі проживання, всіх цих досвідів, це все можливо тільки в розділенні. І це повернення якби свідомості до своєї суті, до <clears throat> свого джерела. А в тому джерелі, вірніше, а те джерело, це є, по суті, спільне для нас всіх. На якомусь рівні, на тому високому-високому рівні, це джерело, воно спільне для всіх, для всього того, що я можу осягнути, що я спостерігаю, сприймаю, згадую і так далі. Тобто є рівень той, те ядро, звідки все пішло. Але є і якась ієрархія, тобто це як такі розділення туди, потім те розділяється ще, те, ще, те. І це такий алгоритм, ну, граф такий йде, розділення на такі гілки, ветки. По суті, як родова система, наприклад. Приклад родової системи. Є роди, рід той, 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 наприклад. І кожен рід веде свою якусь історію. І воно все таке ту-ту-ту-ту-ту, ну, розділяється, розділяється, розділяється. В принципі, можна ж піти зворотнім шляхом, дослідити це, що як воно з'єднується, з'єднується до першого джерела. А воно десь є. Ну, десь є, <laughs> воно точно було. Було це перше джерело, їх як називають в родах, прародителі роду. Умовно можна завжди сказати, що це умовно, тому що це і є умовно. Це все просто зараз слова, але ж цікаво, ну, якби, і проговорити, мабуть, це цікаво. Це я до того, як до демонстрації того, що ми всі є з цього джерела.
А ці роди ж теж хтось започаткував, тобто ще вища ієрархія. І от так от і ця ієрархія, ці роди, ця планета, ця галактика і так далі, і так далі. Тобто і все, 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 все йде куди? Взагалі до самого центру, до самого... Але це центр, це не центр, якась точка, що цікаво. Це не якась точка десь всередині, це весь світ, стільки всього, галактики, планети, там, та-та-та, роди. То це не центр десь, якби, звідки, як з центра павутини все розповідає. А це є те, що включає в себе все. Воно формально, воно якби не є центром, воно є сукупністю, об'єднуючим. Є якісь ще терміни, не хочу в терміни заходити. Ну, тобто, це не центр окремий від чогось, а це сукупність всього. Це ми тут всі такі маленькі центрики. <laughs> Кожна свідомість розділена, вона як маленьке, маленьке ядришко, насіння таке, яке проростає, там щось живе своє життя. А центральна свідомість – це не центр, це, ну, це, звісно, все можна подивитися, як кому подобається, так і називайте. Чогось захотілося поговорити. Ну от уже ж говорилка включилась. Давно не спілкувався сам з собою на камеру. Ну, до зустрічі!